I think human consciousness is a tragic misstep in evolution.
Я вважаю, що людська свідомість – це фатальна помилка в еволюції.
Nature created an aspect of nature separate from itself.
Природа створила аспект природи без своєї участі.
Дивлячись справжнього детектива, я кожного сезону, кожної серії ловив себе на думці: якщо я дивлюся детектив, то чому мене більше цікавить не розвиток головної справи цієї історії, а доля детективів? І ні, мені не все одно на те, як закінчиться розслідування. Просто головна моя увага прикута не до цього. Результат роботи умовного Раста стоїть на другому місці після розкриття його як людини зі своїми тонкощами та загонами. Справжній детектив став серіалом, який просто взірвав інет у свій час. Буквально весь Reddit був у обговореннях його таємничих відсилань до літератури і міфології. Всі хотіли здогадатися, хто є вбивцею і який взагалі сенс у всьому цьому. Але фани були розчаровані тим, що більшість зі знайдених деталей не мали значення. Просто порожній звук, без ніякого підтексту чи тим паче продовження. І щоб зрозуміти, чому Нік Піццолатто зробив саме так, треба непогано так шарити за такий жанр, як химерна фантастика. Головний його сенс – не дати читачу, глядачу відповідей або розв'язань. Класики такої фантастики по типу Лавкрафта любили писати, що життя не має сенсу і що люди ніколи не зможуть його зрозуміти. Справжній детектив використовує такі ж елементи у своїй історії. Серіал робить посилання на міф про Жовтого короля, який є частиною химерної фантастики. Сам факт такого посилання змушує тебе копати у пошуках якогось глибокого сенсу, але ти ніколи його не знайдеш. Тобі прямо вказують, що всі знайдені тобою зачіпки, непомітні деталі чи створені логікою подій теорії не мають ніякого зв'язку з тим, що відбувається на екрані. Справжній детектив створює цілу кашу незрозумілих подій. Чому дочка Марті робить дивні лялькові сцени? Що сталося з сектантами Татла, які викрадали дітей? І як і в реальному житті ти хочеш знайти в цьому якийсь сенс, але тобі кажуть, що ніякого сенсу немає. Після останньої серії я відчув, можливо, найбільш сильне відчуття недосказаності, яке я взагалі колись відчував від серіалу. Я був просто впевнений, що як мінімум ще один сезон буде присвячений цій історії. Але ні, запустивши першу серію другого сезону, я побачив нових героїв та нову справу. Справжній детектив створює стільки сюжетно непотрібних сцен, що у будь-якому іншому випадку можна було все списати на непрофесійність режисера, але саме цей серіал – виключення. Саме в цьому випадку ці сцени спричинені не помилками сценаристів, а слідуванню жанру. Як і в химерній фантастиці, Піццолатто залишає багато питань без відповідей. Слідування цьому жанру і є головною причиною того, чому справжній детектив насправді не про детектив. Як ти можеш слідкувати за ходом дій та фокусуватися на деталях, коли переважна більшість усього показаного не несе в собі сенс, а якісь критично важливі деталі розкриваються без передумов, як, наприклад, знайдена зачіпка про тільки що пофарбований дім, колір якого загадково чітко співпадає з зеленими вухами прототипів злочинця однієї з потерпілих. Ця деталь з'являється зненацька, їй нічого не передує. Нік Піццолатто змушує тебе більше сконцентруватися на тому, як розвиваються персонажі, що та про що вони говорять. З цього висновку витікає ще один спосіб, у який серіал створює ту саму свою відому моторошну атмосферу.
Це теми, які він розкриває через своїх персонажів. Одразу згадується той самий песимізм Раста. Але песимізм справжнього детектива не тільки в словах Коула. Він червоною лінією пронизаний по всьому серіалу. Вся його естетика в цьому. Кожен його сезон цьому присвячений. Перший сезон про двох детективів Растіна Коула, травмованого смертю доньки та в результаті зруйнованим шлюбом, через який він весь світ бачить сірим. І Мартіна Гарта, який хоче якнайкраще, але виходить, як виходить. У другому сезоні троє копів і незалежний бізнесмен Вінс Вонс шукають вбивцю, який зарізав мера, паралельно роблячи бардак у всьому штаті. Обидва сезони намагаються, хоч і не однаково добре, створити ту саму атмосферу песимізму. Хоч другий сезон і переріс більше у кримінальні сутички, але головна ідея все ж таки зберігалася. Третій сезон розгортається в Арканзасі в 1980, 1990 і 2015 роках і розповідає про детектива Оуена Гейса, який протягом десятиліть намагається розкрити таємницю зникнення двох дітей. Четвертий сезон бере свій початок на Алясці, а в центрі уваги дві детективки, які розслідують зникнення восьми чоловіків з дослідницької станції. Відчуття жаху і безвиходності в кожній серії створюється не з пустого місця та не просто так. Режисери просто жадають того, щоб, дивлячись це не саме їх серіалу, ти відчував унікальні почуття і мав той experience, який ти не будеш мати ні в якому іншому випадку. Невелика перерва, хочу лише дещо сказати. Ти ж знаєш про мої марафони? Так ось, в своєму ТГ по посиланню в описі я хочу провести опитування щодо майбутнього героя наступного відосу, по типу того, яке я нещодавно робив в спільноті. А ще я там постійно заздалегідь сповіщаю про майбутні ролики. Все, не відволікаю. І справді, гнітюча песимістична атмосфера у справжньому детективі справді пропрацьована ідеально, але мало хто звертає увагу на дещо інше, на протиставлення цінностей людей до їх дій. Наприклад, одна з ключових ідей Раста – антинаталізм. Це стійка впевненість в тому, що люди не повинні розмножуватися, тому що народити дитину в цьому світі, за думкою людей, що його притримуються, найжорстокіше, що може зробити людина. Протягом розвитку сюжету на це постійно йдуть натяки, але остаточно все для мене стало зрозумілим після того, як я знайшов видалену сезонну сцену, в якій описується справжня причина розлучення Раста і Лори, і в якій він остаточно підтверджує здогадки щодо нього.
Now, Laurie, it's not about you. I wouldn't have children with anyone.
Раст несе ці ідеї не тільки в своїх монологах, а й через все своє життя. Ця ідея світу без людей, всесвіту і планет, в якому центром є несвідомість людини, лежить в основі багатьох міркувань Коула, а також естетики самого серіалу і в сумних краєвидах Луїзіани, штату, який відомий своїми болотами та моторошними місцями. Але головний аспект особистості Раста – він говорить те, що думає, а думки і слова його тісно переплітаються з його діями. Він послідовний. В той час як Раст не має сім'ї, що є результатом його послідовності, це робить його дивним в очах Марті. Так, того самого Марті, який навпаки має сім'ю. Він вважає, що це робить його нормальним. Він виправдовує свої помилки тим, що він гарний сім'янин. Точніше, він хоче ним бути, але раз по раз зраджує своїй дружині та власним переконанням паралельно.
Він вважає себе віруючою людиною, але постійно порушує головні релігійні засади. Марті – це людина протиріччя, людина, яка не має достатньо сміливості зізнатися собі у своїх слабкостях, але це не заважає йому оцінювати всіх підряд та клеймити інших у недостатній чоловічності. Лінія створення гнітючої атмосфери продовжилася і в другому сезоні. Хоч режисери й намагалися більше зосередитися на кримінальній частині історії, за що цей сезон і було розкритиковано, про розкриття персонажів теж ніхто не забув. Згадати хоч Вінса Вонса з його згадками з дитинства, коли батько запирав його в підвалі та пиячив. Коп Вілкоро, історія якого нагадує Раста Коула, також пережившого жахливу подію в минулому, яка повністю зруйнувала його життя. Але на відміну від Раста, Вілкоро пішов по кардинально іншому шляху. Замість того, щоб прийняти себе таким, яким він є, Рей вирішив тікати від реальності, відволікаючись алкоголем або роботою на мафію. Він не може змиритися з тим, що сталося, та намагається все виправити. З одного боку, він бореться та не здається, але з іншого, взагалі не розуміє, хто він і що хоче від життя. Його бажання виховувати сина спричинене не скільки батьківським інстинктом, скільки дитячою травмою. В дитинстві він не мав гарного батька, тому зараз він намагається правильно виховувати свого сина, навіть якщо біологічно він не його. Були ще лінії Безеріди з проблемної сім'ї з батьком-похуїстом та сестрою вебкамщицею,
Do you know what her
Знаєш, що у неї за робота?
Щось пов'язане з інтернетом. Виступає перед веб-камерою.
Private property.
Shut the fuck up.
Everybody out. Let's go. Let's go on your feet.
Hey!
та офіцером Полом, що виявляється бісексуалом, теж має проблеми в сім'ї у вигляді лудоманки, німфоманки матері, але їх лінія не так якісно розкривається, як історія Вілкоро. І знову детективна історія відходить на дещо інший план. Так, усі події так чи інакше до неї відносяться, але акцент знову робиться не на ній, а на історії кожного детектива. Між першим і третім сезоном, порівняно з другим, набагато більше спільного. Є пара детективів, один з яких песиміст-антинатальщик з темним минулим, а інший оптиміст, який пливе за течією. Величезна частина екранного часу зайнята їх довгими філософськими розмовами в машині. Як і в першому сезоні, у нас є декілька часових ліній. Розповідь ведеться у трьох часових проміжках: 1970, 1990 та 2015. І все це переплітається зі зйомками документального фільму. Але не дивлячись на всі схожості, саме в цих схожостях і лежить основна відмінність. В першому сезоні ми побачили лише декілька газетних заголовків, а третій сезон повністю розкриває роль медіа у розслідуванні. Якщо в першому сезоні нам здебільшого показують, як ЗМІ маніпулюють фактами, то третій дає нам широке розуміння того, який вплив вони мають на суспільство. Так, в першому сезоні ЗМІ хотіли приховати правду, а в другому – знайти її. Але в обох випадках вони були ненадійними та небезпечними. Вони змушували ставити під сумнів все, що ти по факту бачив і чув. Вони маніпулювали емоціями, формували суспільну думку та дії.
Четвертий сезон став єдиним, в якому Нік Піццолатто не був головною фігурою всієї історії. Так, він залишився в команді, але далеко не на керуючих позиціях. І коли людина, завдяки якій справжній детектив є таким, яким він є, втрачає керуючі позиції, це не може не торкнутися всього серіалу. Не дивлячись на те, що Піццолатто далеко не єдиний, хто займався розробкою перших трьох сезонів, він був головною рушійною силою всього серіалу. Буквально кожне останнє слово у будь-яких темах було за ним. І коли одна людина має настільки великий вплив, її особистий почерк буде проглядатися в кожній гілці сюжету, в кожному герої, в кожній сцені без виключення. Я не вважаю останній сезон якимось провалом, він точно не слабший за якийсь другий сезон, але порівняно з першим він явно не дотягує до рівня справжнього детектива. Усі сезони зазвичай порівнюються з першим. Цей сезон став так званим еталоном всього серіалу, на який постійно будуть рівняти кожний наступний. Четвертий сезон не викликає в тебе зацікавлення до персонажів чи якогось інтересу до того, що вони говорять. Діалоги не підштовхують тебе до саморефлексії, не ставлять під сумнів реальність. Режисери просто показують, що ось це зло, а це добро. Ці люди хороші, ці люди погані, не залишаючи тобі простору для того, щоб самому обрати свою сторону та свою правду. А це завжди було однією з найсильніших сторін цього серіалу. В першому сезоні Раст і Марті в своїх поїздках обговорювали філософію, релігію, сутність життя, свою справу. А у четвертому сезоні теми розмов двох головних героїнь більш приземлені: їжа, тіндер, фентезі, футбол.
Вважаю себе реалістом, але відповідно до філософських канонів мене називають песимістом.
Myself a realist, but in philosophical terms, I'm what's called a pessimist.
От хрінь, що це означає?
Okay, what's that?
Oh, Tinder.
You're on Tinder?
Yeah, I'm on Tinder.
Who the fuck is on Tinder in Ennis? Fucking old Norman Naki?
Діалоги стали якимись нудними та некомфортними. Вони не рухають сюжет, не розкривають персонажів, не викликають взагалі ніяких емоцій, просто заповнюють хронометраж і створюють додатковий шум. Їх не запам'ятаєш та не розіб'єш на цитати, як це було в минулих сезонах. Справжній детектив, на жаль, не оминув участі більшості культових серіалів, коли перший сезон стає ідеалом, по якому оцінюють усі інші. І як воно зазвичай буває, ні один наступний і близько не дотягнув до рівня першого.